Десятикласник з Олександрії Самуїл Кругляк представлятиме Україну на Олімпіаді геніїв у Сполучених Штатах Америки. Це щорічний міжнародний конкурс науково-технічної творчості школярів з усього світу. Таку можливість хлопець отримав, ставши переможцем національного етапу конкурсу. Він винайшов спосіб, як добувати дешеву електроенергію із атмосфери. Свій проєкт Самуїл влітку захищатиме в Нью-Йорку, а нині разом із своїми друзями по Малій академії наук готуються до ще одного конкурсу. З юним генієм спілкувалася Ольга Склярук.
Свій винахід десятикласник Самуїл Кругляк побачив уві сні ще у восьмому класі. Йому знадобилося два роки, аби ідея перетворилася на наукову роботу і стала кращою в Україні.
Я сильно хвилювався, я навіть не думав, що я зможу, ну, зайняти так, ну, таке місце, але е, <laughs> благодаря Богу <laughs> зайняв таке друге місце і тому їду в США. Було як і щастя, але і так трохи страх, бо в США це ж захищати цілу страну, це вже є міжнародним конкурсом, але я завжди хотів поїхати в США, це була моя мрія.
Зрозуміти свій винахід Самуїлу допомогли наукові керівники Малої академії наук, де навчається юнак Світлана Піскова та Сергій Камінський.
Така установка, яку запропонував він, він навіть не зміг спочатку пояснити, в чому суть. Ми дуже довго розбиралися, ми ніяк не могли зрозуміти дитячу цю наробку, тому потрібно було залучати інших фахівців. У нас були кандидати технічних наук, які його консультували, були фахівці енергетики, люди, які були компетентні в цій сфері. І от всі разом тоді вже так спланували для себе, але концептуально це робота чітко дитини.
Самуїл винайшов енергетичну установку, яка добуває електроенергію з атмосфери за допомогою штучної хмари. Його винаходом уже зацікавилися як в Україні, так і за кордоном.
За допомогою штучної хмари, яка создається над установкою, і потім опускається на цю установку, починає там конденсуватися, тобто збирає з хмари електроенергію. Ми живемо в океані енергії, і тому саме в установці пропонується збирати цю енергію з хмари. Хмара при конденсуванні, тобто збиранні цієї електроенергії, може забезпечити Кіровоградську область вісімдесят два відсотки електроенергії та не тільки електроенергії, але й водою.
Реалізація цього та інших проєктів, над якими працюють олександрійські манівці, відкривають великі можливості отримання дешевої енергії та тепла. А це нині актуально для українців.
У нас сейчас около пятнадцати проектов, которые, м, даже если мы десять процентов от этих проектов внедрим, нам не нужно будет не то чтобы повышать э, тарифы на там, м, тепловую, тепловую энергию или электрическую, нам можно ее уменьшать даже. И даже вот я могу вам м, гарантированно сказать, что Кировоградская область может легко превратиться из потребителя м, энергетических ресурсов В ее продавца и поставщика.
Нині юному винахіднику пропонують впроваджувати проект в життя. Десятки людей готові вкладати в це гроші. Однак спочатку необхідно створити експериментально діючу модель і побачити, як вона працюватиме.
У нас ще нема дослідницького зразка. Нам потрібно спочатку випробування. Чому і звернулися? До обласної ради ми нашої звернулися, до фахівців, до підприємців. Та давайте ж нарешті побудуємо, дають кошти, тільки давайте почнемо з чогось. Тому ми звертаємося до всієї громади. Давайте разом, якщо дитина, геніальна дитина, це змогла зробити, то чому не допоможемо їй зробити цей зразок і випробувати для себе?
Наразі Самуїл готується до Олімпіади геніїв, зокрема удосконалює іноземну мову, адже винахід захищатиме англійською серед представників НАСА та МАГАТЕ. Ольга Склyaрук, Іван Фоміченко. День за днем.